Можливо, ви не знали або забули, але в Миколаєві все ще немає нормальної води в крані, і це триває вже близько двох років. Я добре пам'ятаю часи, коли взагалі не було ніякої води, а ту воду, яку дали зараз, вона неякісна, вона технічна, і її не те, що не можна пити, її навіть не можна використовувати в пральній машинці, тому що вона солона і роз'їдає труби. Тож зараз нормальні, перевірені хлопці збирають на допомогу Миколаєву з водопостачанням. В минулому вони вже придбали і доставили водоочисну станцію, яка забезпечує водою сотні сімей. І зараз вони збирають кошти на закупівлю ще одного обладнання для очищення води, яке забезпечить три тисячі працівників електроенергетики та їх сім'ї водою. Для цього потрібно зібрати триста тридцять вісім тисяч гривень. Я вже перерахував близько десяти тисяч гривень, і я закликаю вас перерахувати хоча б один відсоток від вашої заробітної плати, щоб зібрати необхідну суму і зробити дійсно корисну справу для тисяч людей. Тож, якщо ви можете долучитися до збору, я залишаю посилання на рахунки в описі або в коментарях.